Вітаю, це новини лайв. Мене звати Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску говоримо про нічний обстріл Миколаєва, питання створення військової поліції, доля Петріот та ситуація у Бахмуті. З нами на зв'язку Петро Черник, полковник та військовий аналітик. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Героям слава!
Хочу почати нашу розмову з того, що сьогодні вночі наша протиповітряна оборона збила десять балістичних ракет. Другий день поспіль ворог обстрілює територію, територію України з різної зброї, різними ракетами. І хочу у вас запитати, яка основна ціль ворога? Якщо взимку ми говорили, що основна ціль – це місця генерації електроенергії, це трансформатори, це електростанції, то нині куди цілить ворог, яка основна їхня ось мета і ціль?
Якщо в частині удару по Києві, то мета всього одна, на мій погляд, я, звичайно, можу помилятися, це уполювати хоча б одну машину «Патріот». Вони там декларують, що начебто щось у них склалося, але я не думаю, що це відповідає дійсності. А коефіцієнт збивання шести кинджалів з шести – це безпрецедентне явище. Міф про гіперзвукову зброю, яка не має аналогу у світі і що її ніщо не може збити, кінцево і безповоротно розвіяно. Це при тому, що «Патріот» не є вершиною зенітно-ракетного протиборства. Американці мають набагато кращі і розвинутіші системи, скажімо, такі як ТХАТ. Але якщо ця машина у комплектації ПАК три зуміла показати такі результати, то це означає, що технологічний потенціал армії США кратно переважає потенціал Російської Федерації, а Російська Федерація уже не спроможна подивувати у збройовому сенсі ні, ні весь світ, ні самих себе. І це хороша новина для, для нас.
Угу. Якщо ми говоримо не про Київ, а, до прикладу, про Миколаїв, хочу також нагадати, що а, ракета влучила в торгівельний центр, в промислові об'єкти, а, в тому числі. А, тоді про що ми говоримо?
Якщо говоримо про промислові центри, то вони дійсно вважають, що у тих пунктах може зберігатися якісь боєприпаси і у першу чергу натяжка техніка. Для них за честь винищити хоча б одну одиницю такої техніки. А якщо говорити про торгівельний центр, то направду нічого нового. Вони таке вже робили. У їхній філософії треба не просто знищувати Збройні сили України, а треба сіяти страх і паніку поміж українцями. Насправді досягають цілком протилежної мети. Стра... Ненависть і лють у наших серцях до них тільки міцніє.
За інформацією видання сі ен ен, внаслідок нічної атаки вчорашньої на Київ було пошкоджено один «Патріот». І а, от сьогодні Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що американський З Р К «Patriot» неможливо знищити одним ударом, навіть якщо це ракета «Кинджал», і закликав не перейматися за долю «Патріоту». Але паралельно з'являється інформація про те, що від Ройтерсу, що Вашингтон і Київ обговорюють, як полагодити пошкоджений росіянами «Патріот». Яка інформація у вас щодо долі «Патріоту» і чи справді він був пошкоджений і нині вимагає ремонту?
Я не маю підстав не довіряти нашим офіційним речникам. Це момент перший. Тобто, якщо стверджується, що таких ушкоджень нема, то чому ми маємо їм не довіряти? Другий момент. Наш противник уміє діяти в інформаційно-психологічному сенсі і закидати найрізноманітнішу інформацію у навіть дуже знамениті з гучними іменами інформаційні медійні майданчики. І останнім часом, розуміючи, як оце все відбувається, маю величезне упередження до того, що пишуть світові медіа. Залишаються прихильником концепції офіційного підтвердження тієї чи іншої інформації. Коли виробник Петріотів скаже, що він почав ремонтні роботи, от тоді будемо говорити, що росіяни досягнули часткового успіху. Але навіть якщо так, то ушкодження однієї машини з дванадцяти для другої армії світу, ну це менш ніж скромні показники.
Але паралельно а, була інформація про те, що ворог отримує з відеокамер інформацію про роботу «Патріот». А також закликали врегулювати це питання. Я хочу і вас запитати, як у військовий час можна врегулювати роботу відеоспостереження, тому що в великих містах камер просто тисячі, а може і мільйони. І а, також шістнадцятого травня показали шість блогерів, які викладали фотографії чи відео а, з розміщенням протиповітряної оборони, систем протиповітряної оборони, і зараз будуть відкриті проти них кримінальні провадження. Чи не говорить це про те, що справді є така у нас проблема, і ворог, користуючись цими відеоматеріалами, може розуміє, де знаходяться ці батареї «Патріот»?
Корисних ідіотів неймовірно багато, намагаючись просунути якийсь власний персональний хайп, ці люди шкодять національній безпеці України. Немає інших варіантів, як притягати їх до суворої кримінальної відповідальності. Ну а тут, а в частині масиву, масиву, масиву відеоспостереження, то однозначно тут мають бути ціленаправлені державні дії із спеціальними законами, і і спеціальними документами для системного обмеження у цій галузі. Іншого варіанту немає.
Але паралельно тоді ми отримаємо іншу проблему – це мародерство, це, можливо, навіть і викрадення авто, викрадення якихось особистих речей, адже камери допомагають зберігати порядок всередині там міста чи там взагалі там суспільства.
Якщо йдеться про масштаби, то удари ракет є набагато серйознішими, набагато дошкульнішими, набагато небезпечнішими, аніж, можливо, там якісь точкові дрібні кримінальні процеси. Не буває ідеальних рішень. Ми повинні робити жорсткий вибір на користь нашої стратегічної державної безпеки, чи, можливо, можуть скластися якісь там невеличкі кримінальні дії. Я не думаю, що це явище буде масовим. Камери, як такі, ну, з'явилися у нашому житті всього-навсього десь у межах десятирічки, ну, може, трошки більше. Ну, до того ж часу ми собі якось давали раду із особистою безпекою і безпекою свого власного майна. Тут, направду, громадянська відповідальність кожної людини.
А якщо ми говоримо про блогерів, то правоохоронці встановили особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу П П О, і зараз їм загрожує від п'яти до восьми років. Кіберфахівці Ес Бе У заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української П П О. А щодо цих осіб, як ви вважаєте, чи варто їм давати від п'яти до восьми років ув'язнення, чи це була умисна робота і допомога рашистам?
Моя позиція вкрай проста і зрозуміла. На цю, на це питання має відповідь дати суд. Абсолютно неупереджений, абсолютно усесторонній. І якщо суд колегіально дійде до висновку, що був злий умисел завдати шкоди нашій національній безпеці, то у мене немає ні найменшого сумніву, що такі люди повинні бути покарані. Безпека понад усе, вищого немає нічого.
А ще таке питання хочу вам поставити, щоб ви коротко розказали нам ситуацію у Бахмуті, тому що у нас часу обмаль. За останньою інформацією Генштабу і Ганни Маляр вдалося звільнити біля двадцяти квадратних кілометрів на Бахмутському напрямку, але паралельно зазначається, що а, всередині міста а, так ворог все ж таки має перевагу. От хочу, щоб ви прокоментували, яка там ситуація на ваш погляд.
У стратегічному сенсі Бахмут виконує своє головне завдання – винищення якомога більшої кількості живої сили та бронетехніка противника. Противник дійсно сконцентрував там усе, що має найкраще. Але правда полягає в тому, що кількість боєзіткнень, скажімо, у порівнянні із березнем, які на добу складали в межах сто-сто двадцять, зараз опустилися до сорока п'ятдесяти, об'єктивно знизилися. Це є ознакою стратегічного вихолощування наступального потенціалу противника. Разом з тим, у частині атакуючої сторони перебувають саме вони. До зміни ролей має ще пройти якийсь час. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для російських окупаційних військ – це Сталінград навпаки. Свого часу у сорок другому сорок третьому році Другої світової під Сталінградом німці зламали свої сталеві зуби, і з того моменту почався великий контрнаступ. Є всі передумови, що і Бахмут може бути тою точкою, де відбудеться злам у цій війні. Разом з тим, найгірше, що може нас чекати, Перше – недооцінювання противника, і друге – підняття позитивної емоційної планки, що все складеться завтра. Наша філософія успіху характеризується трьома словами: терплячка, терплячка і ще раз терплячка.
Я хочу, щоб ви пояснили, чи є прямий зв'язок між постійними ракетними обстрілами, які тривають з травня місяця, і заявами про контрнаступ. Чи справді, тому що є така і думка у багатьох експертів, що таким чином намагаються залякати там чи відкласти контрнаступ Збройних сил України постійними обстрілами, я говорю про ворога. Як ви вважаєте, чому ці обстріли розпочалися з першого травня і майже не закінчуються, а паралельно у нас відбувається ну, початок, підготовка до контрнаступу?
Я не поділяю точки зору, що обстріли почалися першого травня. Вони почалися ще з початком цієї війни, а активні
Так, так, так. Я маю на увазі, що без перерви майже, тобто щоденні, щонічні.
От що нічні збігаються з надходженням пускових батарей «Патріот». От саме оце є головна філософія їхнього залпування по нашій території. Полюють за ними, не мають інших успіхів, як таких. Під Бахмутом уже говорити нічого не можуть, поза десять місяців б'ються і не можуть узяти районний центр. Ну вони їхній, їхній пропаганді треба продукувати якусь філософію успіху. Чи ці ракетні обмежені пуски, бо вони обмежені, бо тільки у грудні вони завдали поза двісті тридцять ракетних ударів, а із кінця квітня взагалі не завдавали. Боєкомплект ракет зменшується, зменшується і неминуче дійде до критичної точки. Але не так швидко, як би нам цього хотілося. Чи персонально я ув'язую ракетні удари з намаганням зірвати контрнаступ? Ні, нема у них такого потенціалу. Треба засипати наші бойові позиції сотнями на день. Тоді, можливо, у них щось би склалося. А так кілька десятків, трошки більше, як за півмісяця, дійсно якоїсь шкоди завдасть. Але на загальний генеральний задум звільнення наших земель і розгрому російських окупаційних військ не вплине.
Те, що вони почали міксувати ще більшу кількість ракет, це впливає певним чином на виснаження української П П О. От, до прикладу, якщо вони раніше запускали там Б П Л А і декілька типів ракет, то зараз ем, збільшилася як і кількість, саме не кількість ракет, так, а кількість різновиду цих ракет. Як воно впливає на роботу протиповітряної оборони?
Передостанній залп по Києву – це і гіперзвукові ракети Х сорок сім М два «Кинджал», це і «Калібри», це і Х сто один, і навіть в якомусь режимі балістичні, досі не вияснено, чи це С чотириста, котрі переведені у режим поверхня-поверхня, чи це залишки, бо їх там лишилося кілька е, одиниць дев'ять К сімсот двадцять «Іскандер». Ну і що з того? Показники збивання сягають майже сто відсотків. Щось унікальне у зенітно-ракетному протиборстві сучасності. Ніхто таких показників поки що, як ми, українці, не показали. Навіть залізні куполи у Ізраїлі не показують таких хороших результатів. А якщо так, то хай експериментують до нескінченності. В частині новизни зброї вони вже не мають нас чим здивувати, хіба лиш комбінувати, але і це уже підйомне для нас завдання.
Угу. Я ще хочу вас запитати щодо еф шістнадцять. От закінчується турне президента України, який відвідав багато європейських країн, і поговорюють, що ніби президент просив надати швидше еф шістнадцять. І чи є у нас надія найближчим часом, хоча б до початку контрнаступу, отримати декілька таких літаків, щоб допомогти нашим бійцям на фронті?
Я впевнений на, на сто відсотків, що ми отримуємо хорошу західну авіацію. Був є і буду залишатися палким прихильником саме еф шістнадцять. Чому? Наймасовіша машина поза чотири з половиною тисячі одиниць, двадцять п'ять країн операторів. Отже, не треба чекати, щоб виробили нові. А, на, а нагадаю, що контракти на еф шістнадцять у США укладені упритул до дві тисячі тридцятого року, має величезну номенклатуру озброєнь, майже сто п'ять показників, це дуже багато. І це якраз ті ниточки, котрі покликані прив'язувати Україну до великого воєнно-промислового комплексу США. А це найпотужніший лобіст на американському континенті. А тепер кілька слів від протилежного. Отримали Хаймерси? Отримали. Арісті отримали, Насамси отримали, Патріоти отримали, танки надсучасні отримали, то чому маємо не отримати авіацію? З огляду на те, що далекобійні ракети такі уже у нас з'явилися, то з'явиться і вона. Питання лише коли і в якій кількості.
Угу. От президент Франції Макрон заявив про передачу Україні ракет, дальність яких дозволяє чинити опір. Як ви думаєте, про які ракети йде мова?
Я думаю, що йдеться про ті самі Storm Shadow, бо це спільна французько-британська розробка, і, можливо, у частині, бо є вже підтверджена інформація руху до нас установки З Р К САМП-Т, в окремій комплектації за паспортними даними є задекларована ракета, котра може завдавати ударів до шістсот сорок кілометрів.
Угу.
Це неймовірно багато і це дуже далеко. Уже на старті пусків ми можемо досягати ці цілі.
Сьогодні Комітет оборони Верховної Ради розглядає законопроект про військову поліцію, і я хочу коротко запитати вашої думки, чи потрібно нам створити ось окремий орган військової поліції, який буде розбиратися і боротися із злочинами всередині війська, чи все ж таки залишити, щоб ці функції виконували там Д Б Р, М В С та В С П?
сто відсотків правильне державницьке рішення. Наші силові органи і наші силові структури дуже сильно зросли. Зросла чисельність армії, Національної гвардії, прикордонників. На жаль, ми всі люди, ми всі помиляємося. Є деякі моменти проблематики із законом, і ніхто краще за самих військовиків цією проблематикою не розбереться. Ніколи поліція у ментальному сенсі не буде мати розуміння проблематики армії. Отака є сувора реальність. Тому на сто відсотків підтримую такі рішення.
Я вам дякую. Петро Черник, полковник, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Петре, ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую нашим глядачам. Закликаю підписатися на наш YouTube канал. Пишіть свої питання та коментарі. Я дякую, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Зустрінемось.